О, привіт, Марк. Що ти продаєш?
Привіт, бать. Hyundai Matrix.
Який рік?
2006.
А що в ньому є? Який двигатель до нього?
1.6 газ бензин.
Також є в автомобілі кондиціонер, газ четвертого покоління вписане, для економії дуже важливо, 4 склопідіймачі, гідропідсилювач керма, плюс гарна новенька свіженька гума. І знаєш, і ще що немаловажно. А ну відкрий багажничок. Лізе туди твій самокатик чи ні?
Улізе.
А ну ложи туди. Так. І сідай.
Ось так. І ось так.
Так. Чітка машинка, конечно. Гарний має вигляд по кузову. Внешка теж непогана, як для 2006 року, то в гарному збереженому стані. Машина повністю обслужена і хазяйська. Хто купить, не пошкодує. Диви, столик є. Практично.
Угу.
Ти рекомендуєш?
Практичний. Рекомендую.
А ціна яка на нього?
4350 з обміном та торгом.
О, дякую. Ти рекомендуєш?
Рекомендую.